Я оце якось роздумував. Читаю: «Славте Бога з восклицанням». З восклицанням. Думаю, як це з восклицанням? А це проповідник проповідує і каже: «Слава Богу», а воно тут не можна втриматися. Каже, і воскликнув, да, громким голосом. А тут не може втриматися і каже: «Слава Богу». Проповідник каже: «Алілуя», а тут не може втриматися, тут душа восклицає і кричить: «Алілуя», да? То я хотів би, брати і сестри, з восклицанням сьогодні прославлять нашого Бога у цьому собранні. І думаю, за що? Да просто за те, що Він є. Алілуя! О, чути, що Він є, правда? Слава Богу! Читаю місце Священного Писання, яке мені прийшло щось до серця в цьому собранні. Всього-навсього один віршик, 71-й псалом, 20-й віршик. Написано так. «Кончились молитвы Давида, сына Иессеева». Отакий коротенький віршик. Кончились молитви. І я почав роздумувати. Нічого собі біографія. Цар Давид мав стільки перемог, мав стільки справи, стільки всього зробив, а всього влізло, закінчились, а все остальне? А все, де його всі остальні достоїнства, чи всі ті описані так просто коротко. І почав роздумувати. Знаєте, якось недавно зробив одному чоловіку невеличке добро. Ну, і хотів розчитатися, а я йому кажу: «Слухай, не надо, нічого не плати. У мене маленька просьба для тебе. Ти сутки попости за мене і помолися». Він зробив очі круглі, здорові. «Ти що, — каже, — сутки попоститься? Це ж треба не їсти, це треба на колінах стоять. На тобі вдвоє лучше, тільки я не буду не поститься, не молиться. Це ж, — каже, — тяжко». А ви пробували коли-небудь сутки постоять на колінах перед лицем Божим? На роботі, не пойти на роботу, а перед лицем Божим в пості й молитві це легко чи ні? І знаєте, що перед Богом ціниться? Молитви. Бог пожалів, Дух Святий, пишучи Писання, не пожалів за золотом, за серебром, за царством, а Дух Святий тому, хто писав цей псалом, вложив одне: небо пожаліло, закінчилися дні молитви Давида. Саме цінне закінчилось. Давид мав, передав сину своєму більше 200 тонн золота. Але тут не записано, золото ніщо перед очами Божими по сравненню з молитвами, які вилив Давид за Ізраїля. Раменегедіс. Ось що цінить небо.
Недавно на цих днях так сталося, померла одна старенька жіночка, якій було вже за 90, а син-служитель стояв, відкрив Біблію і каже: «Я не раз заходив в цей дім, мама в роках, але я заходжу, мама каже: „Синок, давай перше помолимось“. І каже, я стою і плачу, бо сьогодні я відчув, щось не стало. Хтось стояв в проломі за мене. Сьогодні я відчув, і небо відчуває, як цінні для неба молитвенники, які молитвами можуть заграждати уста, можуть відкривати, молитвами піднімати, молитвами уздоровлювати, молитвами виводить на Голгофу, щоби прийшло покаяння. Амінь. Сьогодні небо цінить такими людьми, Ременегейдес, які можуть соєдинитися з ним в один дух і, восклицая, славить ім'я Його. Алілуя! Ременегейдес, благословено ім'я Боже. Я згадую за цього чоловіка Давіда, закінчились молитви. Пам'ятаєте, як приходить чоловік Божий, держить рог з єлеєм, заходить у дім Єсея, каже: «Де той чоловік, що має бути царом?» Єсей підводить старшого. О, цей здоровий, цей гарний. Знаєте що? Єсей не знав, що в його домі є молитвенник. Не знав, він дивився на синів здорових, але там біля овець є молитвенник, якого бачив Бог. Чуєш, може, тебе не бачать в церкві, може, не розуміють, але я вірю, бачить Бог. Амінь, Авва Отче. Ілля приходить, каже: «Господи, я один остався, всіх уже повбивали». А що йому каже божественний ответ? «Я сохранив для себе ось 7000, які не преклонили колені пред Ваалом». Алілуя! Я вірю, молитвенники, ви в цьому числі. Сьогодні кажуть, нема молитвенників, але я вірю, у Бога є число. Алілуя! У Бога є число, воно пораховане у ранах Ісуса Христа на Голгофі. І сьогодні Він на цьому місці вибирає. Амінь, Авва Отче, чи не запишеться ще одна душа у число молитвенників? Ромене лемене гейдес, які зможуть стояти перед лицем Божим. Алілуя! І той рог з єлеєм сьогодні не Самуїл, ніхто інший. Сьогодні рог з єлеєм держить небо. Ременегейдес, він бачив тебе В твоїй комнаті, Він бачив тебе в інших місці, щоб вилити, амінь, нам серце молитвенника, щоб зійшла сила Божа, і молитвенники стояли перед лицем неба й землі. Ребенегейдес, щоб по їх молитвах спасалися люди, і йшла перемога. Амінь. Авва Отче, щоб церкви поповнялися, алілуя, спасеними по молитвенниках. Ременегейдес, я сам потребую в молитвенниках, ви потребуєте, і ми молимося один за одного. Алілуя! Мы молимся, а Бог в мольбе внимает. Он слышит наши голоса. Алілуя! Ми молимося, а Бог внимає. І на цьому місці ухо Його наклонилося, щоб чути молитву твою. Алілуя, амінь. Ти ще є на землі. Може, колись скажуть, закінчились молитви, але сьогодні ще не закінчились. Корнілій, твої молитви приходять на пам'ять перед лицем Божим. Алілуя, амінь. Чуєш? Ремене гломене рейдус. Армана глосен готен ламана райдус. Етен зоу фарана ламіні роміні гломенес.
Забота над народом моим, который пришел на это место.
Реміні кістулуміні ребеделайдус.
Многим враг поставил препятствия, они не смогли прийти на это место.
Етен зоу фарана ламіні ройдус.
Я дал тебе право быть на этом месте и устроил тебе это время.
Ремене глосен готен ламана.
И потому не заботься ни о чем, а заботься о том, чтобы благодать моя излилась в
О, сулуміні глемене ребеделайдус.
Ибо ослабела молитва в народе моему.
Рудала сулуміні рейдус.
Ослабели посты в народе моему.
Етен зутен ломіні
И потому пришло ослабление.
Ей, сулуміні луміні
Стань на стражу сердца твоего, народ мой.
Іскулдаламана рай.
Понимай, что буду я говорить тебе сегодня.
Луміні клемене
Потому что тебе есть дети мои.
Ітен зоу фарадалай.
Ты избранный мой сын и дочка моя, которую привел на это место.
Рейду луміні лиміні лей.
Ты послушался голоса моего.
Етен зоу фарай.
Это голос мой для твоего сердца был, и ты был послушный до этого времени.
Урдала сулуміні рей.
А сегодня я хочу, чтобы ты настал на стражу сердца твоего.
Іскелдулуміні ремене рей.
И прислушался, что я буду говорить сердцу твоему.
Ітен зоу фарай.
Не надейся на разум твой.
Ітен луміні рей.
Не надейся на богатство твое.
Іскелдаламіні руміні.
Не надейся на людей, которые ты уповаешь.
Рунала саламана рай.
Не надейся только на одного Господа Бога твоего, в руке которого есть все для жизни твоей, дыхание твое.
Іскулеміні Рудала
Ибо я, Господь Бог, сотворил тебя и дал тебе дыхание жизни твоей. И я дал тебе уста твои, чтобы ты славил мое святое имя. Как они осмелились мне возносить славу мне? И вот сегодня я тебе говорю, напоминаю это. Ты прославь меня на этом месте. И увидишь, как благодать моя будет изливаться в этом месте. Как придет сила моя на тебя, народ. Как будет возноситься моя милость над тобою. Ибо я Господь милостив.
Итензоу фарайси.
Ригланси фидес кумпарайс.
Вот прошел среди тебя Израиль.
Клуб регина хайзен гламенту.
Посмотрел сокровищницу сердца твоего, говорит Дух Святой.
Сонтул барагила хайзен
О, как много сосудов пустых!
Гонсилимины готолаудис.
Зачем ты так обнищал народ мой?
Сондарамины глойдиш.
Где же масло, которое я вливал в светильник твой?
Проскибери моны глайсес.
Где же сила та, которой ты шел и имел победу?
Чиндарала
Сблизься, наследие мое!
Зондремне
Ибо я поднял ковш свой на сие место.
Сантиглами фрейсен.
И вот подходящий со смирением ощутит силу от темени головы до подошвы ноги.
Избрантели хитилахайзен.
Избрал тебя для того, чтобы наполнить тебя.
Вот милость моя, крамана
Ибо милость моя прошла на сем месте, говорит Дух Святой.
Фигур флегел франдес.
И буду исцелять душу и тело, говорит Дух Святой.
Фигур благил фанчис.
Ибо многие смотрят, говорят, нас сегодня меньше, чем другой раз.
Он нарагилихайзен
Но сила моя придет не мерою, говорит Дух Святой.
Брегера хайзен.
Ибо я возлюбил и определил этот день.
Кандарая синчи глона.
Буду совершать дело мое на сем месте.
Только нужно смирение
Тільки надо, чтобы ты со смирением пришел пред лицо мое.
Изгревны глав присен
И тогда сила моя войдет во внутренность твою.
Призгриб
Придет теплота во внутренность твою.
Перемена придет, Романа глав
Прийде переміна в життя твоє.
Иргло принес
А руки піднімуться і уста заспівають Духом Святим.
Аллилуйя!
Алілуя!
Аллилуйя!
Алілуя!
Аллилуйя!
Алілуя! Рамена ламана рай. Рамена рай.
Народ мой, народ мой, открой сердечные уши, дабы слышать, что говорит тебе Господь, карамалалабадалабидичайну глойсен. Ибо ныне сей день сотворил для тебя Господь, карамалалай минирибидичаусен. И как многие пришли, дабы выслушать, харамалалабадирибидичаусен, дабы укрепиться верой, Авва Отче, ремене глайдус кеременечаусен, то ныне взыщи лицо моего, и ты увидишь, карамалалабадеклаусен, как благодать моя и сила моя будет сходить на каждое сердце, карамалалайбадирибидичаусен, Авва Отче. Ибо я вижу, есть закрытые уста и закрытое сердце, карамалалабадирибидеклаусен. Итак, народ мой, воззови, храмалаламины, подыми дух молитвы, крамалалайбедерибидичаусен. И я буду отвечающим на твои запросы жизни, храменелгейсу терибидеглаусен. Ибо сегодня, храмане глаусен, моя милость, армане глаусен, албаде глайсен на месте сем, дабы развязать фарамене скерибидеглаусен связанных, ремене выпустить на свободу, кромене рбаде глайдус, карамалалабиди глаусен, алмене глайсен, и ныне время смириться, покаяться, обновить обеты, исповедовать грехи свои, чтобы получить благословение мое. Ремене гей фарамане глайдус, керемене глаусен, не упусти времени, армане глайдус, керебиде, ибо будешь только вспоминать о тех днях. Албаде громене глаусен, ныне время благоприятное. Народ мой, армане глаусен, подымай дух молитвы, доколе час и время, армане клаудес кебеде, и велико-велико взывай, Авва Отче, за молодой виноградник, взывай за молодые семьи, храбалалабаде глаусен, <clears throat> армене гетус кемене, потому что враг восстал в великой ярости, дабы разрушать, кермалалабиде глаусен. Усиливай молитвы, и я изолью потоки благословения, и многие уйдут с этого места благословенны. Аминь.
Хай в кожному серці сьогодні горить вогонь Святого Духа. Хай зійде Твоя сила ісцеляюча. Боже милосердний, сьогодні ми молимося за тих, хто підняв руку один за одного. Боже, нехай цей храм восстановиться. Нехай в цьому храмі піднімається фіміам. Нехай в цьому храмі перебуває сила Святого Духа. Нехай в ньому завжди горить світильник. Нехай сходить Твоя сила благодатная. Нехай зливається любов Духом Святим. Ребедала мене регдус. Нехай цей світильник завжди горить. Амінь. Авва Отче, повій Святим Духом на спрагнене серце, наповни кожний сосуд на цьому місці силою Твоєю, Боже милосердний. І я прошу Тебе, Господь, нехай це облако благодаті, з якої вже полився дощ для ісцелення душі і духа, хай далі стоїть над цим собранням. Алілуя! Алілуя! Алілуя, Дух Святий! І ми славимо Тебе, наш вічний Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.